І це для мене такий своєрідний шок. Тобто людина, яка молодша від мене, ніде не вчився у духовній семінарії, ніколи не був священником, може і не мріяв бути священником, не знаємо, це не сказано в біографії. Але він, я до нього, я священник, який від нього старший, закінчив богословські студії, є священником, і я до нього клякаю, і я молюся перед його мощами. І мені цікаво, що він таке зробив? Що я, священник, молюся перед мощами п'ятнадцятирічного хлопця. Отож він відкриває нам шлях, що до святості і до неба покликані всі. Не тільки священники, не тільки монахи, не тільки єпископи, не тільки ангели, але всі. Всі. І він це доказав. І він це... Вам скільки років? О, п'ятнадцять років. Карло Акутіс помер, як мав п'ятнадцять років. І він заслужив собі за п'ятнадцять років, щоб бути святим. Що ми до нього приходимо і перед його мощами молимося. І з нього беремо приклади. Папа Римський молиться, Папа Римський молиться перед мощами п'ятнадцятирічного хлопця. Ну як то за п'ятнадцять років своє треба було життя так прожити, щоб стати святим? І ніби з одного боку нема часу. Ну що п'ятнадцять років? Що можна зробити п'ятнадцять років? Що він церкву збудував? Що він катедральний собор якийсь збудував? Що він в Єрусалимі якісь відкрив нові місця? Чи він, ну що він зробив п'ятнадцять років? Здається, ніби нічого. За п'ятнадцять років можна встигнути. А він є святий. Я маю тридцять п'ять років. Він помер, як мав п'ятнадцять років. Але я на тридцять п'ять років, чи я хоч зробив щось одно добре в житті? Одне добре. Я не знаю. То вже покаже на страшному суді мені Господь. Чи я за тридцять п'ять років щось добре зробив. Він за п'ятнадцять зробив добре. А людина може жити сімдесят, вісімдесят і навіть дев'яносто років і не зробити то, що зробив Карло Акутіс за п'ятнадцять років. От чому він є цікава особа для нас. От чому ми сьогодні завдяки нашим отцям, знаєте, отцю Святославу, отцю Мар'яну і всім, хто нам допоміг сьогодні сюди приїхати. Отут ми для того тут стоїмо, щоб собі задати питання. Якщо Карло Акутіс в п'ятнадцять років став святим, то чому я не можу бути принаймні, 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 десь, знаєте, рівнятися на нього? Принаймні, знаєте, десь хотіти відчути те, що відчував вже Карло Акутіс в п'ятнадцять років. Ми багато тут з вас старші від Карла Акутіса. Комусь вже є і дев'ятнадцять років, комусь вісімнадцять років, знаєте. А він п'ятнадцять років. Це найважливіше, це перша точка. Отож, Карло Акутіс народився третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Лондоні, в Англії. Ви знали це? Знали?
Помер дванадцятого жовтня дві тисячі шостого року, маючи п'ятнадцять років. Помер Монца, Ломбардія, отут, де ми є. Це є так, це релігіон, Умбрія, але то сусіднє, то вище, коло Мілану. Коло Мілану, мені здається, так? Помер, знаєте від чого? Називається хвороба гострий лейкоз. Так по-людськи, по-хлопськи сказати, то є рак крові. Рак крові помер Карло Акутіс. Карло Акутіс – активний користувач інтернету. Це вже щось нас поєднує, так? Він дуже любив інтернет. Дуже активний був там в інтернеті. Створив каталог в інтернеті, який називав, він назвав каталог євхаристійних чудес. Він, тобто, збирав на своїй сторінці в інтернеті, на якому ресурсі, я не знаю, що тоді існувало, чи Фейсбук вже тоді був, чи що, але він створив цей каталог, де збирав всі чуда Євхаристії, які сталися у світі. І туди поміщував. Його назвали, знаєте, як його називають? Апостолом або покровителем інтернету. Карла Акутіса називають. У сім років, він як мав сім років, він приступив до е, першого святого причастя і до першої сповіді. Ми то називаємо перша сповідь, але е, в римокатоликів це є перше причастя. Коли сім'я повернулася з Лондона, повернулася до Мілану, він мав дванадцять років. Отож, Карло Акутіс в Італії прожив тільки три роки. Він розпочав практику щоденної участі в Євхаристії і щотижневої сповіді. Він кожного тижня сповідався і кожного дня ходив на службу Божу. Не маючи спеціальної освіти, створював сайти і програми про євхаристійні чуда і святих. Карло називає, називає Євхаристію, ми знаємо цей його вислів, Євхаристія чи святе причастя – то є автострада до неба. Автострада до неба. Чому він, чому автострада? Що означає автострада? Дорога, але швидкісна, без перешкод. Автострада до неба, Євхаристія, святе причастя. Хто не причащається, хто не живе Євхаристією, знаєте, то буде їхати дуже довгими дорогами. До Неаполя з Помпеїв можна заїхати автобаном, я їду п'ятнадцять хвилин. Но якщо би я поїхав через Торре дель Греко, через Торре Нунціата, через Ерколано, то я би їхав півтора години, бо велике трафіко. Тому автострада – це, знаєте, така швидка дорога до неба.
Так само девізом Карла Акутіса було, знаєте, яка фраза? Всі народжуються як оригінали, але багато хто помирає як фотокопія. Так ще Карло Акутіс. Тобто ми всі з вами, те, що ми нині говорили про е, гріх. Бог на кожного з нас має свій план. І коли ми порушуємо Божий план щодо мене, це називається гріхом. І тоді, знаєте, що ми порушуємо? Тому що ми стаємо фотокопія. Добре, коли ми стаємо фотокопією і хочемо бути подібними на святих чи на самого Христа. Але дуже часто ми з вами стаємо фотокопією не добрих прикладів, а стаємо, знаєте, як ми кажемо, компанія затягає. І ми не завжди можемо навчитися, знаєте, як каже українська приказка, з ким поведешся, того наберешся. І часом, знаєте, з ким ми поводимося, з ким ми проводимо свій час, з ким нам бути там цікаво, ми то і беремо. Знаєте, якщо ми проводимо свій час отакі, знаєте, в такому стані, знаєте, в таких, знаєте, подіях, ми не можемо щось погано набратися. Ми набираємося тільки добра. Я хочу це, в це вірити. І якщо ми хочемо стати фотокопією Христа, це є похвально. Але якщо ми хочемо стати фотокопією тої людини, яка мене веде і з автостради, то значить я не, вже я не є оригінал, той, який хоче мене бачити Господь. Його віра мала дві особливі чесноти. Віра Карла Акутіса мала дві основних чесноти. Я зараз вам скажу. Перша – це любов до святого причастя. Він дуже любив святе причастя. Він, знаєте, коли полюбив святе причастя? Коли він прочитав у віці дванадцять років, він мав книжечку про святу Терезу від дитятка Ісуса. Може, ви чули таку свята Тереза від дитятка Ісуса? Так? Свята Тереза від дитятка Ісуса, знаєте, як назвала своє перше причастя? Поцілунком Ісуса. Поцілунком Ісуса. І він цим захопився. Що таке поцілунок Ісуса? Каже, це святе причастя. І він того моменту почав розважати. Він полюбив, покохав святе причастя. І кожен день він же ніколи не розставався без того причастя. Це перша чеснота. Друга чеснота. Як Карло приймав щодня робити добро для бідних людей, яким завжди старався допомагати, працював волонтером у їдальні для потребуючих. Він наймався в віці тринадцять років, він наймався, отак, наприклад, я не знаю по інших містах, як оці є, але у Помпеях, наприклад, є така каза пер Пелегріні, там годують людей, безхатченків, Ми можемо назвати Карітас. І там, хто хоче, добровільно може йти і працювати, роздавати їжу. Навіть не купувати, просто роздати їжу. І він, маючи тринадцять років, він кожен день просився в Карітас в Мілані, щоб роздавати нужденним їжу. Щоб тим бідним носити їжу. тринадцять років. Оце було його два захоплення – святе причастя і любов до бідних людей. Також мав особливі шаноблене ставлення, крім Христа, ясна річ. Знаєте, ще кого він дуже сильно любив? Богородицю, Матінку Божу, святого Франциска, недаремно він похований в Асижі. І третю особу, знаєте, кого він любив і кожен день почитав? Святого Івана Павла Другого. Навіть не будучи ще блаженним, Іван Павло Другий помер у дві тисячі п'ятому році. Карло Акутіс помер у дві тисячі шостому році. Але от той один рік після смерті Івана Павла Другого, він, так, він дуже захопився особою Івана Павла Другого. Оце було три особи, до яких він виявляв найбільше своє почитання. Водночас, знаєте, звичайним він був підлітком, звичайним підлітком, товариським, і грав так само дуже сильно любив грати на саксофоні. Знаєте, що, як виглядає цей інструмент?